Я тут пра- живу з дві тисячі шостого року, то тут ремонту, в принципі, і такого і не було. Так що це дуже хорошо.
Так про ремонт у своєму дворі говорять місцеві мешканці мікрорайону Молодіжний. Нині тривають комплексні роботи із облаштування внутрішньоквартального проїзду поблизу вулиці Володимира Великого. Там задіяно одразу кілька комунальних служб.
Зараз тут працюють бригади шляхово-ремонтно-будівельного управління, працюють наші інші комунальні служби, в тому числі благоустрій і міськсвітло. Зробимо після того, як завершимо дорогу, освітлення цього мікрорайону, для того, щоб він був по-справжньому безпечним і комфортним.
У планах кронувати дерева, оновити вуличні ліхтарі на сучасні світлодіодні, також облаштувати окрему зону для водіїв, аби ті ставили свої автівки не на зелених зонах, а в паркувальних кишенях. Не забувають і про пішоходів, для них передбачені зручні тротуари.
Робимо практично капітальний ремонт цього внутріквартального проїзду з заміною бортів, устройством паркувальних кишень, отмосток, входи, виходи в під'їзди.
Люди кажуть, що двір давно потребував оновлення.
Чекав, чекав, коротше, то я, звісно, дуже задоволений. Тут дороги взагалі не було. Тут же ж ями були по коліна.
Провести такі роботи в усіх дворах Кременчука поки що неможливо, бо підтримка армії перш за все. Проте після перемоги комунальники зможуть виконувати ремонти в більших обсягах. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.